Всім доброго ранку. Шоста ранку. Ми проснулись в шість утра і збираємося зараз бистренько, щоб встигнути пройти остаток свого маршруту. Так що потихеньку збираємося. Дощ перестав. Тоже цілий день. Чи кажу цілий, цілу ніч бубонів дощ, бля. Палатка мокра. Жесть, в общем. Новости из дворца. Снідаємо. Що тут ще скажеш? Сусіди теж трошки проснулись. Ми оце стоїмо, снідаємо. Палатки мокрі. Потихеньку збираємось. Ні, ну чуть-чуть підсихає. Так, ми зібрались. Скільки на годиннику зараз?
Приблизно вісім. Да.
вісім двадцять? Приблизно вісім двадцять. Ми зібрались, після себе залишили чистоту.
Це київський час, вісім двадцять.
Так, ось ми йдемо вже близько півгодини, можливо, навіть трішки більше. Маршрут не тяжкий. Ось по рівнині йдемо, так сказати, по горизонту. Трішки було підйому, трішки спуску. А тут щось якісь петлі пішли. Ага, по стрілочці йдемо. Виложені отакі стрілки. Йдемо по стрілці. Погода, як ви бачите, мряка. Йдемо такими ялинками.
Стойте, стойте, возвращайтесь.
Що, не туди?
Это к воде.
Ай-яй-яй. Хоп, повертаємось назад. Трішки блуканули. В общем, отак от рухаємось потихеньку. Ну як не потихеньку, дуже впевненими кроками навалюємо. Будь здоров. Так, і ось наш перший підстоп. Рішили перепочити. Поклювати трошки чорніки. Випити трошки вітамінів. О! А, ні, то не Гринь. Це Макс. Я думав, Гринь нас догнав. Все в тумані, сирость, мряка, вітер.
Там уже закінчено. Яка у мене майка? Як вона називається?
До речі, це наша остання вершина. І зараз починатимуться лише тільки спуски. І село. дев'ять кілометрів ще по селу. От туди нам... Де вона там, ця стежина? Ось вона. Ця стежина вниз пішла. сім кілометрів вниз зараз нам іти. дев'ятсот метрів будемо скидувати висоти. Отакий краєвид. Все в тумані, все в димці. Ось приходиться по чому йти. Отак ось. Через оці кущі пробиратися. А воно все мокре. О, вибрались на галявину. Ага. Рано зрадів. Попереду ще кущі йдуть оці. У мене вже всі шорти мокрі. Ось проходимо пасущихся бичечків з корівками. Не любить фотографуватися, зніматись на відео. Пасуться собі тут. Моню наїдають. Да? Мо. А попереду хрест якийсь стоїть. О! З двома прапорами. Український і європейський. Євросоюз. Отак і йдемо собі потихеньку. Даже не потихеньку, а навіть з таким добрим темпом. Вирішили трошки перепочити ось біля цього місця. Вон звідти ми йшли. І туди нам не спускати. Ось на галявині будиночки йдуть. Стоять. Вірніше, не йдуть. Тут видно, пастухи живуть. Ті, які пасуть цих корівок.
Пасуть цих корівок, роблять тут сир. І потім його продають. Щас трошки перепочинемо. Гриня ждемо. А де він? А, вон він повзе. Що ж, ми перекусили, трошки перепочили. І в нас починається останній самий трешовий спуск на сьогодні. Ось проходимо ці колиби.
Ну, типа, як вийти звідси, ну, ну, напевно, то там всі хати.
Вон звідти ми йдемо. Сподіваюсь, гірше не буде. Отакий спуск ще нормальний.
Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і наносив грим, хто лише лялька, хто карабас, зрозуміти саме час.
Оце ось так спускаємося.
Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд. Там, де ми є, там, де ми є,
Я не знаю, що Прикарпаття, я не знаю, як буде дорога.
Оце ось тепер по такій грязюці спускаємось. Я на кроксах ось пливу як на лижах палками. І оце так вниз шуруємо.
Люби вільно, цілуй поволі,
Хлопці он їдуть донизу також.
Ну. Що ти? Малий.
Іди погладим. Не боїться.
Та вони ручні.
Блин, така шерсть, у нас не такі коняки.
Хороший.
А, він ще малий, видно, вони потім листують зверху.
Тільки не кусай.
Диви, щоб не брикнув. Лучше до коней ззаді не підходити.
Тоже такі ручні.
Хрумають собі.
Я їх не віддав би.
Так, і ось ми вибрались до населеного пункту. Як він називається? Ясиня? Нарешті. Добрались. Щас тепер по селу трошки пройдемося. дев'ять кілометрів. І будемо відпочивати до потяга. Підготавлюватися. От така краса. Вже йдемо по селу до якогось магазину, до річки, щоб помитися, подкріпитися. Кізонька, мила кізонька люба. Чи ти пила, чи ти їла. Нарешті ми вийшли ось на асфальт. Почався асфальт. Тут ось шинок, тут магазин. І нам далі по дорозі до потягу. Ще дев'ять кілометрів ходу.
Та попробуй.
Куди їдемо, хлопці?
А так відмічаємо
Може, тебе під'їхати.
першу подорож в горах.
На гори, з гори!
Гір!
Ми тільки з гір.
Гір! З гір уже! Вже з гір!
Ось пробігає по селу така річечка. Ми вирішили тут помитися трошки.
Ой, і місток он іде. Чи протягується. Точніше кажучи, бо ноги ось, як ви можете бачити, геть ніякі.
Маєш дійти, хочеш до правди, мусиш знайти. Люди далі прокидаються, люди далі не ховаються. Нова глибина напроти нас, отакий цікавий час.
Ну, я так ніхто не
Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є,
Ти
там, де ми є.
Отак от приймаємо душ в походних умовах. Це не холодно. Саня, мило тільки не забудь, добре?
А, я ще забув.
Що ж, ми помились, причепурились, переоділись, хто що мав, зібрались і будемо видвигатися. Ну, збираємося на даний момент. Саня ще упаковується, я вже упакований.
Ну, это понять по
Крокси відмив, як нові. Хлопці також вже готові.
заважає автомобіль.
Тож будемо збиратися і йти до вокзалу. Ну, що там перед потягом ще може перекусимо щось.
Великому рахунку, ну, майже немає зайвих рахунків, я
Водичка бодряща, тонізуюча, дуже така класна. Холоду геть зовсім не чувствується, не відчувається. Чудово все.
може, може,
Довгеньке село. Йдемо так уже по ньому, наверно, з годинку. В принципі, дев'ять кілометрів нам пішки було йти від лісу. Гарно. Хати такі прикольні. Оце в Чорній Тисі ми купалися. Це місцева заправка така. Бензоколонка. Тут ось ще магазини йдуть. Пилорами. Ось місцева така собі бензоколонка. Але зачинена зараз. Вона, видно, тільки зранку працює. Фу, вже замахався трошки йти. Ноги трохи втомилися вже за три дні. Зайшли в ресторанчик. Зараз тут трошки відпочинемо до потяга. Взагалі-то ми тут будемо відпочивати до потяга, так? А, два кілометри до, пот... до вокзалу? Отак.
З забору двадцять вісім метрів. Ага.
Кремзлик, бургер та й таке. Давайте.
Щоб в следующий раз.
Были минимум мармароски.
Да, і ти маршрути.
Но.
Ось покинув наш, на, нас один товариш наш, який з нами йшов весь всю подорож. У нього потяг раніше, ніж у нас, на дві години. Ну, я так бачу, в нього теж ноги притомилися.
Сука, бабабоню проезжаю.
Гріша, ми з тобою, мысленно. Да я чувствую, що я підніматися буду ще похуже, чим він.
Та ми так же само будемо.
Бо в мене, блін, я до туалета шкандибав.
А ми не будемо підніматися, ми зараз
Ты выкупаешь, что если бы не было, типа, если бы это был не последний день, а еще бы было... по- Короче,
Ось ми відпочили, виходимо з чудового закладу Ципа. Ой, не Ципа. Кремзлик. Я... Це пиво ми пили Ципа. Вже путаюсь. Зараз зайдемо в магазик. Трошки скупимось на дорожку, щоб в потязі було не сумно їхати, так сказати. От, щоб спалось крепче. І пошуруємо на потяг. До потяга нам ще два кілометри. Ну і півтори години часу. І ось ми прибули на Ясинський залізничний вокзал. Заходимо на вокзальчик. І ще нам годинку, а можливо і півгодинки, чекати свого потяга. Пару хвилин буде наш потяг. Ми сидимо на вокзалі вже півгодинки, чекаємо. На вулиці дощ був, вже нібито перестав. Люди вже всі повиходили на вулицю.
Снимали, помыли, сняли, а потом переодели. И это ж не то, что мы там тут.
І ось приїхав наш потяг. І ми доганяємо свій дев'ятий вагон. Все, ми запакувались у потяг і відчалюємо. Все, Ясиня, бувай.
Сейчас ты будешь синий.
Що з нами буде далі, не скаже ніхто.
Все, на цьому наша подорож завершується. Ми вже в Києві.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. І донат.
Подобайки.
Кидайте донат.
Йоу.
Ми крутимо педалі, але стоїмо. Ми хочемо свободи і веселих днів, де шукати броду, цю річку перейти, як ти. Скажи мені, як ти. Ми будемо тримати своїх, навіть коли болить, і байдуже, що там ти. Будемо тримати своїх, будемо тримати своїх. Мій парашут розкрився, і я лечу між небом і землею. То моє море вода лоскоче ноги, і ми не віддамо своє нікому, своє нікому, як ти. Скажи мені, як ти. Ми будемо тримати своїх, навіть коли болить, і байдуже, що там ти. Будемо тримати своїх, будемо тримати своїх. І байдуже, що там ти. Будемо тримати своїх, будемо тримати своїх. І веселих днів, де шукати броду, цю річку перейти, як ти. Скажи мені, як ти. Ми будемо тримати своїх, навіть коли болить, і байдуже, що там ти. Будемо тримати своїх, будемо тримати своїх.
Мій парашут розкрився, і я лечу між небом і землею. То моє море вода лоскоче ноги, ми не віддамо своє нікому, своє нікому. Як ти, скажи мені, як ти. Ми будемо тримати своїх, навіть коли болить, і байдуже, що там ти. Будемо тримати своїх, будемо тримати своїх. Ех. І байдуже, що там ти. Будемо тримати своїх, будемо тримати своїх. Ех. Тримати своїх. Ех. Тримати своїх. Ех.